Кожна людина розуміє фразу "правильний спосіб життя" по-своєму. Для когось це інтелектуальний розвиток, для когось фізичний, для когось і те, і те. Як же вважають тернополяни? Запитуємо у них.
Це такий спосіб, який дозволяє підтримати наше тіло здоровими. Ну, для декого це дух, для декого тільки тіло, наприклад, спортсмени різні. Там, у мене є знайомий Олег Масера, то він спортсмен, він веде здоровий спосіб життя. Я гордий, теж хочу так робити, але декого не завжди виходить.
Правильний спосіб життя, ну, для кожного, напевно, це індивідуально, але правильний спосіб життя — це коли ти підтримуєш своє здоров'я, тому що це саме найважливіше в житті. От. Але в кожного своє розуміння правильного способу життя.
Правильний спосіб життя? Я не знаю, напевно, здоровий спосіб життя, напевно. Займатися спортом, я не знаю, там, <laughs> напевно, комусь не шкодити, не перешкоджувати, я не знаю, якось так, напевно.
Правильно харчуватися, бути веселим, саме основне — бути здоровим.
Це дотримуватися здорового способу життя, не мати шкідливих звичок, розпорядок дня, щоб був правильний, правильно харчуватися, ну, здорову їжу вживати.
Це займатися спортом, не курити, не пити, їсти здорову їжу, фрукти, овочі.
Я можу це трактувати з своєї сторони, я навчаюся медичному, і мені здається, правильний спосіб життя – це харчування, це певна гімнастика, фізкультура, заняття спортом. Не слід забувати також, потрібно багато читати, потрібно слухати хорошу, якісну музику, дивитися хороші фільми. Мені здається, всі ці складові мають саме включати правильний спосіб життя.
Це значить бути чесним, саме перше, не красти в людей, робити для народу, ну, щоб не робити людям кривди. Коротко і ясно, я так вважаю. І от якби так влада дослухалася до нас, може, ми б і краще жили.